Ютуб-канал Букзілла представляє книгу "Третя альтернатива. Вирішення найскладніших життєвих проблем". Автор Стівен Кові. Точка переходу. Найскладніші проблеми не вдасться вирішити, якщо попередньо не перебудувати мислення. Тому що неможливо вирішити проблеми при тому ж способі мислення, коли ми їх створили. Подумайте, як часто ми заявляємо, що не збираємося прийняти щось, змиритися з чимось, ми обираємо конфлікт, або самі себе виктимізуємо, пасивно чекаючи на рятувальників. Щодня героїчно тягнемо на собі зростаючий ком проблем і всіляко намагаємося переконати себе, що рішення у них немає. Зрозуміло, що це неправильно, діяти треба інакше. Третя альтернатива. Принцип, парадигма та процес синергії. У кожному конфлікті є дві сторони – моя та твоя. Вже один цей поділ створює протиріччя. Є мій шлях та твій шлях. Це парадигма чи модель поведінки, якою слідує майже кожен із нас. Якщо змінити парадигму, зміниться вектор руху і мета. На перетині двох шляхів іноді можлива співпраця, але абсолютно іншу якість взаємодії надає третя альтернатива – синергія, коли шлях не твій чи мій, а наш. Це зовсім інший спосіб творення, творчий, коли нове ціле перевищує суму елементів, у тому числі складається. Синергія дозволяє досягти значніших результатів, недосяжних окремо. Таке творче злиття, що надихає співпрацю, можна назвати формою любові. Воно проявляється в музичному акорді, воно спричинило виникнення філософії ненасильства Махатми Ганді та багатьох інших чудових речей у світі. Для створення синергії необхідно, щоб виконували три головні умови, три розумові парадигми. Реальність та справжність. Щоб відповідати цій парадигмі, потрібно пізнати себе, свої мотиви, сумніви, упередження і бути щирим. Безумовне ухвалення. Потрібно бути готовим поважати, цінувати та оточувати турботою партнера. Емпатичне розуміння виникає лише за дотримання перших двох умов. Неможливо зрозуміти іншого, якщо не розумієш себе або відкидаєш саму можливість поважати почуття та думки іншого як свої власні. Передбачається, що якщо звести людину до стану речі, то її буде легше контролювати. Управляти знеособленими об'єктами здається більш простим та зручним. Насправді це парадигма «я захищаюся від тебе», у серцевині якої закладено конфлікт. Люди різняться між собою, ми всі різні. Це не просто природно, це життєва потреба, наша можливість доповнити одне одного. Отже, перше – я бачу себе, друге – я бачу тебе, третє – я звертаюся до тебе. І в цей момент відкриваються можливості для створення четвертої парадигми – я вступаю з тобою в синергетичні відносини. І синергія забезпечує швидке, творче, партнерське подолання будь-яких складнощів.
Третя альтернатива на роботі. Люди на роботі часто роз'єднані. Існує безліч невидимих перепон між конкретними особистостями, групами та функціями, стіни між виконавцями та творцями, між керівником та підлеглими, між організацією та клієнтами. Бажання зберегти стіни стає причиною конфліктів. Одні організації справляються з явними чи прихованими конфліктами краще, інші гірші. Проблема наднаявності конфліктів, а філософії їх вирішення. Типова реакція при конфлікті передбачає два варіанти вирішення – боротися чи рятуватися, і ця двоальтернативність закриває можливість вирішити ситуацію синергічно. Третя альтернатива або синергія, навпаки, відкриває можливості, дозволяючи створювати для клієнтів нові продукти та послуги, а також розширювати коло клієнтів. У світі вже неможливо вигравати з допомогою програшу іншого. Сьогодні майже не лишилося класичних торгових представників, бізнес плавно перейшов до інтернету, де вже недостатньо змусити клієнтів купувати. Від бізнесу потрібно більше – знижувати витрати, підвищувати прибутки, домагатися максимальної віддачі від капіталу, забезпечувати якість продуктів та лояльність своїх клієнтів, підвищувати їхню результативність. Щоб відчути нову ідею, створюйте прототип-модель для її апробації. Це дозволить зрозуміти всі проблеми мога раніше. А потім виверніть очікування на виворіт, створіть контртип. Це підштовхне до найкреативніших рішень. Мета контртипів – провокувати, змушувати сумніватися, відкидати очевидне та знаходити нові ідеї. Цей метод можна застосовувати й у створення конкретних продуктів, і у бізнес-стратегій. Не забувайте, що творчість – це командна діяльність. У жодного з членів команди не повинно бути почуття безцільності, ізольованості та несправедливості. Тоді ви досягнете синергетичного ефекту. Третя альтернатива у сім'ї. Кожній людині необхідно відчувати захищеність, визнання, повагу, схвалення та любов. Сім'я – те місце, де синергія може досягти найвищого ступеня. Водночас сімейні конфлікти – найболючіші зі всіх складних життєвих проблем. Саме в сім'ї розігруються найжорстокіші війни, а діти виявляються заручниками конкуруючих позицій. Якщо усвідомити благотворність третьої альтернативи, досягти розуміння цього фундаментального принципу, можна буде врятувати багато неблагополучних родин. Конфлікти розростаються від нерозуміння та небажання розуміти. Вони частішають негативні реакції, агресію, відторгнення, ігнорування. Від вибору, який ви робите в момент паузи між подразником та реакцією, залежить абсолютно все у ваших стосунках з чоловіком чи партнером, батьками, дітьми та друзями. Звичайно, чудово, якщо всі підуть мудрій пораді. Не намагайтеся покращити свого подружжя, просто намагайтеся зробити їх щасливими. На жаль, це недосяжний ідеал. Яка є можливість не допускати конфліктів, а якщо вони виникли, виходити з них без втрат. Дійте за принципом синергії. Усвідомлюючи себе, слухайте іншого та домовляйтесь про спільні рішення.
Третя альтернатива у школі. У кожній дитині укладено обіцянку безмежних звершень. Батьки у будь-якій точці планет борються за те, щоб забезпечити своїм дітям максимальні можливості. Одним із ключів до найбільш благополучного майбутнього є освіта. Що таке третя альтернатива освіти? Це спосіб навчити дитину бути лідером. Справжні лідери бачать у собі людей унікально обдарованих, тому конкурують не з іншими, а самі з собою. Вони самі творять своє майбутнє. Якщо освіта допоможе дитині стати таким лідером, вона сама буде джерелом свого успіху, їй не доведеться шукати її зовні. Як і шкільна, вища освіта переживає кризу. Втрачено усвідомлення завдань, вирішувати які воно покликане. Студенти витрачають кілька років свого життя і після випуску виявляються незатребуваними. Помилковий посил, що власник диплома може бути автоматично для грошей, порочний. Такий підхід вихолощує творчий потенціал. Освіта – це не вливання інформації в розум, а потім перевірка цього процесу різними тестами. Такого підходу слід позбутися. Служіння навколишнього світу – запорука успішного лідерства. Справжні синергетичні взаємодії у суспільстві, коли відповідальні лідери сприяють спільному пошуку найкращих рішень, це результат, який має забезпечити сучасна освіта. Третя альтернатива – закон. Американські суди переповнені справами – від дрібних і нікчемних до тих, хто загрожує вплинути на долю всієї країни. Більшість адвокатів, що беруть участь у процесах, рухомі високими ідеалами. Проте останнім часом з'явилася помітна кількість молодих адвокатів, які відокремлюють своє професійне життя від особистого та нерідко приходять до емоційної, розумової та духовної спустошеності. У результаті вони відходять дуже далеко від сенсу своєї діяльності, миротворчості та встановлення істини. Чи можлива правова практика за принципом третьої альтернативи? При змагальній ментальній устальній установці навряд чи хтось почуватиметься справжнім переможцем. Довга виснажлива війна знекровлює всіх її учасників. Якщо це врахувати та усвідомити, відкриються можливості для спільного пошуку рішень. Компроміс у судовому рішенні не є найкращим виходом, адже в цьому випадку обом сторонам доводиться йти на поступки. Якщо ж досягти синергетичної взаємодії, обов'язково знайдеться рішення, за якого обидві сторони виявляться у виграші. Третя альтернатива у суспільстві. Індивіду властиво нехтувати проблемами суспільства, оскільки вони набагато перевершують його сферу впливу. Але проблеми суспільства – злочинність, хвороби, бідність, війни – безпосередньо впливають на кожного і дуже сильно. Хоч би як людина намагалася захиститися від суспільства власним благополуччям, він залишається дуже вразливим. Чим більше ви застосовуєте мислення в руслі третьої альтернативи, тим ясніше ви бачитимете можливості застосовувати його для вирішення проблем суспільства. Всі хочуть подолати насильство, голод, хвороби, бездомність, забруднення довкілля. Але трагедія сучасного західного суспільства полягає в тому, що немає спільної думки про спосіб та методи вирішення проблем. Зрештою, дискусія зводиться до протистояння правих та лівих. Розвинені країни постійно вагаються між цими двома полюсами, які все далі відсуваються одна від одної. Ідейний розкол суспільства набуває все більш руйнівного характеру. Лібералів звинувачують у деструктивності, роздачі чужих грошей та безвідповідальності. Консерваторів – у посередності, лицемірстві та зарозумілості. Базовим принципом правих є свобода особистості, ліві обстоюють принцип соціальної справедливості. Третя альтернатива ідеалам двох політичних флангів – це взаємозалежність. Взаємозалежні люди повністю покладаються він і водночас повністю відповідають інших. Один із прикладів синергетичної взаємодії суспільства – відродження Таймс-сквер, у якому люди брали участь незалежно від політичних поглядів. Найрізноманітніші люди – ультраконсервативні бізнесмени, ліберали, громадські діячі, борці за чистоту довкілля, банкіри, імпресаріо, ресторатори, посадовці та приватні підприємці – разом вони перетворили гірше на краще. Окремо ні ліберальна, ні консервативна ідеологія виявилася нездатною знайти рішення. Подібно до цього жоден із способів закрутити гайки або надати більше усвідомленої свободи поки що не дає оптимальних способів боротьби зі злочинністю. Те саме можна сказати про організацію роботи поліції. Ще один жах розвинутих країн – гігантські витрати на охорону здоров'я. На обох ідеологічних полюсах висловлюються аргументовані думки щодо цього. Однак ніхто не дбає про пошук спільного синергетичного рішення. Постійно йде повернення до помилкової дилеми – ціна чи якість. Серйозне протистояння викликає і обговорення таких проблем, як збереження довкілля та злидні більшості населення Землі. І все-таки є третій шлях, у якому поєднуються соціальна справедливість та особиста відповідальність – це повага до людської гідності. Третя альтернатива у світі. Один із найзатяжніших і найважчих конфліктів – палестино-ізраїльський. Його історія багатьом відома. Після жахів Голокосту світові лідери підтримали прагнення сіоністів заснувати єврейську державу. Араби ж визнали сіоністські ідеї несправедливими. Палестино-ізраїльський конфлікт став постійною причиною тертя між мусульманським світом та країнами Заходу.
І все ж таки навіть у атмосфері ненависті живуть і діють люди, які займаються пошуком третьої альтернативи для вирішення цього, здавалося б, безнадійного конфлікту. Так, ісламська ідея васатія дуже близька до уявлення про третю альтернативу. В ізраїльському суспільстві також шукають рішення. Палестинці та ізраїльтяни майже не зустрічаються у звичайному житті, каже Ребе Кроніш, ми залякані створеними ЗМІ стереотипними уявленнями один про одного. Але є люди, яких Кроніш регулярно збирає на зустрічі, і це допомагає транслювати добре ставлення євреїв арабам. Співпраця представників інтелектуальної та творчої еліти Ізраїлю та Палестини також дає надію. Марк Гопін каже, ми повністю зосереджено на внутрішньому світі. Працюючи з миротворцями, справжніми адептами мудрості миротворчості, я переконався, що це особлива категорія людей. Усі вони без винятку працюють передусім над собою. Така робота над собою породжує емпатію і дозволяє сподіватися, що третю альтернативу буде знайдено. Життя за принципом третьої альтернативи. У пуерториканському місті Сейбе, в будинку під назвою Яслі, провів останні 20 років свого життя великий віолончеліст Пабло Казальс. 6 десятиліть його публічних виступів – це сходження до вершини музики, сильне, як крещендо. До останніх днів він вправлявся, до того, як у 97 років востаннє відклав смичок. Живіть у стилі крещендо, чудовий девіз, і він може надихнути багатьох. Створіть собі установку, що найважливіша робота у вас попереду. Не дивіться в дзеркало заднього виду, дивіться тільки вперед і робіть це з оптимізмом. Багато людей живуть між двома альтернативами – або робота, або відпочинок. Відбуваючи час на роботі як покарання, ми бажаємо, щоб дні якнайшвидше пролітали. Чекаючи виходу на пенсію, ми мріємо, що нарешті зможемо відпочити і пожити на втіху. Тривалість життя збільшилася, добробут зросла, і в людей виникли додаткові роки, які вони мають витрачати працювати. Але дослідження показують, що якщо людина відмовляється від активності, вона дуже швидко деградує інтелектуально та фізично. Чи варто було з таким нетерпінням чекати на вихід на пенсію? Єдиною альтернативою згасання може стати праця на загальне благо. Незалежно від матеріального достатку, завжди є можливість жити в стилі крещендо і почуватися цілісною та необхідною суспільству людиною. Зсередини назовні. На шляху пошуку третьої альтернативи на вас можуть чекати труднощі та розчарування. Але якщо у своєму мисленні та діях ми обираємо третю альтернативу, нам відкриваються нові можливості у вирішенні найскладніших життєвих проблем на кожному з рівнів – від міжособистісного до загальносвітового. Чим глибша наша переконаність, чим гостріше відчуття необхідності шукати нові виходи з глухого кута, тим важливіше вміти акумулювати життєву енергію – фізичну, ментальну, емоційну та духовну.
А для цього треба посилювати себе, розвиваючись зсередини назовні. Намагайтеся позбавитися гордині, вчіться просити вибачення і прощати, зміцнюйте себе фізично, тренуйте розум, дбайте про гармонію у своєму серці та душі. Тільки це уможливить успіх. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.